Вітаю вас на курсі з вивчення крутої бібліотеки Pygame для побудови ігор на основі мови Python. У ході курсу ми з вами навчимося працювати з цією бібліотекою та на її основі розробимо невелику мобільну 2D гру з анімаціями, звуками, дизайном та ігровою механікою. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення бібліотеки, я спершу пропоную дізнатися, що це за бібліотека, на що вона здатна, які на ній були створені проекти і як взагалі вона функціонує. Сама бібліотека вперше була опублікована у 2000 році. Задумка бібліотеки полягала в тому, щоб дати можливість будь-якому розробнику створювати свою гру, використовуючи мову програмування Python. З часом можна сказати, що бібліотека виправдала очікування, і зараз на її основі ви дійсно можете створити гру, причому зробити це відносно швидко та якісно. Додатки, які написані на Pygame, можуть спокійно працювати на Android та на ПК. Підтримки iOS тут немає через закритість самої платформи iOS для сторонніх розробників. Але зате ви можете написати код один раз, створити гру і пізніше запускати її як на комп'ютері, так і на Android пристроях. Оскільки в курсі ми будемо розробляти ігри, то, думаю, буде логічно спершу зрозуміти, як взагалі працюють ігри на комп'ютері, телефонах чи інших пристроях. Для того, щоб зрозуміти, що таке гра, потрібно зрозуміти, з чого вона складається. Класична 2D гра складається з безлічі зображень, наприклад, основний гравець, задній фон, вороги і так далі. Якщо ви почнете динамічно змінювати ці картинки, то отримаєте анімацію. Якщо ж ви почнете їх переміщати в різні координати, то отримаєте рух. Тобто у базовому розумінні гра складається з картинок, які або змінюються, або рухаються. Також до зображень додаються обробники подій. Тим самим ви можете натиснути на картинку, навести на неї мишкою або зробити якусь іншу дію, і ви зможете це відстежити. Відстеживши дію, ви зможете виконати будь-який функціонал при взаємодії користувача з об'єктом у грі. Це і є базовий опис процесу відображення ігор на комп'ютері. Pygame дозволяє створювати ігри різного жанру з різним набором функцій. Головне, що робить ця бібліотека, дозволяє вам відобразити зображення на екрані вашого комп'ютеру. Відобразивши якесь зображення, ви можете почати його переміщувати по координатах, і ось ви вже отримуєте ефект руху в грі. Або ж ви можете почати динамічно змінювати зображення одне за одним, і ви отримаєте ефект анімації. Головне, що робить ця бібліотека, вона дозволяє зручно і швидко показати зображення на екрані, а далі дозволяє виконувати дії з цим зображенням. І це, звичайно, лише частина того, що вміє Pygame. Крім цього, ви можете додавати звуки, створювати тверді об'єкти, додавати фізику до об'єктів, відстежувати зіткнення, виводити текстову інформацію і можете виконувати безліч інших операцій, які потрібні для створення повноцінної гри. І от починати вивчати якусь бібліотеку без розуміння того, що ви зможете на її основі створити, це справа не надто мотивуюча. Тому спершу пропоную подивитися на приклади тих ігор, що були розроблені на основі мови Python і бібліотеки Pygame. Такі проекти не можуть похвалитися графікою та функціями, як у іграх класу AAA, але, незважаючи на це, вони можуть бути цікавими з точки зору свого функціоналу та дій у грі. Однією з таких ігор є Historical War Game Simulator.
Це гра в жанрі стратегії, де у вас набір з безлічі функцій та дій. Дивлячись на цю гру, навіть складно усвідомити, що вона створена лише за допомогою мови Python. Але на одній грі все не закінчується. Таких проєктів дуже багато. Всі вони в основі своїй є простими іграми. Наприклад, гра Trunkman з дійсно крутою графікою та цікавою ідеєю. Гра Necrostation виконана у дусі класичних олдскульних ігор з купою анімацій. І гра Glimshroom, де вам доведеться грати за гриба. У цій грі потрібно долати різні перешкоди і в кінці дістатися до кінцевої точки. Також не можна не згадати гру Planet. Це класичний платформер з безліччю анімацій, красивим дизайном і цікавою ідеєю. Ну і додам до рейтингу гру Explond, яка також схожа на жанр платформера, у ній теж багато графіки, гарний дизайн, цікавий функціонал і насичена картинка. І ось подібних проєктів, створених на Pygame, дуже і дуже багато. Багато з них представлені на офіційному сайті самої бібліотеки Pygame, тож можете зацінити всі ці ігри там. За курс ми з вами з нуля почнемо вивчати бібліотеку Pygame. Ми вивчимо весь процес створення ігор від порожнього екрану і до створення гри з графікою, анімаціями, дизайном, звуками та механікою. У результаті ви розробите невелику мобільну гру, де у вас буде основний гравець, вороги та безліч ігрових дій. І ще, перш ніж перейти до вивчення самого курсу, вам варто вивчити мову Python. Без базових знань цієї мови вам буде складно зрозуміти код. Вам не потрібно досконало знати мову. Ні, навпаки, ви можете знати її зовсім поверхнево, і цих знань вам вистачить для проходження курсу з Pygame. Ну а якщо ви не знаєте мову Python і хочете її вивчити, то я залишу посилання в описі до цього відео на мій безкоштовний курс з мови Python. Пройдіть його і пізніше повертайтеся до цього курсу. А також весь курс по Pygame, він теж буде на сайті itproger.com, посилання на курс я залишу теж в описі до цього відео. Ну а ми давайте від слів перейдемо до дій. У ході уроку я пропоную встановити Python на комп'ютер, якщо раптом він ще не встановлений, а також ми скачаємо текстовий редактор і створимо в ньому порожній проект для розробки нашого майбутнього проекту. Отже, спершу нам потрібно встановити Python. Якщо до цього ви ще це не зробили, то перейдіть на офіційний сайт python.org, тут ви переходите в Downloads та завантажуєте останню доступну версію. Після завантаження просто встановіть Python як звичайну програму на ваш комп'ютер, після чого він буде доступним та ви зможете з ним працювати. В плані програми для текстового редактору ви можете використовувати будь-яку програму, що підтримує мову Python. Я, наприклад, в ході цього курсу буду використовувати програму Visual Studio Code. Це безкоштовна програма, яка підтримує мову Python, а також безліч інших. Отже, якщо ви хочете завантажити також цю програму, то перейдіть на їх офіційний сайт, і тут ви завантажуєте програму, а далі встановлюєте її на комп'ютер як саму звичайну програму без якихось підводних каменів. І нарешті ми можемо запустити програму Visual Studio Code. Також в цій програмі я вже відкрив порожню папку Project. Бачите, в цій папці немає жодного файлу. Трохи пізніше ми тут будемо створювати файли, будемо описувати саму по собі гру, але наразі ми давайте створимо тут віртуальне оточення, тобто папку venv, і за рахунок цього віртуального оточення ми пізніше ось тут в нашому проєкті будемо зберігати усі потрібні для нас бібліотеки.
Щоб нам створити таке віртуальне оточення, ми можемо його створити через термінал, або ж найбільш зручний варіант, як його можна створити, так це натиснути на такі клавіші, як Command-Shift-P, це якщо ви на Mac. Якщо ж ви на Linux або Windows, то натискаєте Ctrl-Shift-P. Після цього у вас відкривається ось така панелька. Тут ви вибираєте Python Create Environment, тобто створити віртуальне середовище, вибираєте venv та вибираєте той Python, який у вас встановлений. Це не буде мати якогось принципового значення, який саме Python ви виберете, але, звісно, Python має бути версії 3 або ж вище. Ну і після цього в нас створюється віртуальне оточення, папка venv. Пізніше, за рахунок цього venv, ми і зможемо додавати різні бібліотеки, встановлювати їх та взагалі працювати над нашим проектом. Ще один момент, який пропоную зробити в цьому відео, так це відкрити термінал. Натискаємо Terminal, New Terminal. І далі ми давайте просто зайдемо всередину якби віртуального оточення. Дивіться, якщо ми працюємо на Mac або ж Linux, то вам потрібно прописати наступну команду. Це source. Далі ми звертаємося до папки venv. З цієї папки я беру таку папку, як bin, ось ця папка. І з цієї папки я беру такий файл, який називається як Activate. Відповідно, ось так я це все прописую, натискаю Enter, і ось я вже в віртуальному оточенні. Якщо ж ми кажемо про Windows, то там не потрібно прописувати оце слово source. Ви просто пишете назву вашої папки, ну, наприклад, це просто папка venv без крапки на початку, можливо, там так буде. Далі ставите слеш, але зворотній, і далі ви там також шукаєте ось цей файл Activate, він теж повинен бути в папці bin, ну і відповідно ви подібне знаходите і просто вписуєте повний шлях до цього файлу. Теж натискаєте Enter, і ви зайдете в віртуальне оточення. Пізніше в цьому віртуальному оточенні ми якраз з вами і будемо створювати наш проект, ми будемо додавати бібліотеку Pygame та будемо описувати весь код. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!